Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі про нерухомість, як завжди. Розповім в цьому випуску про те, як підготувати квартиру до продажу або під оренду. Подивимося, як правильно зробити підготовку до цього, декорація, зйомки, аналітика ціни і як виводити на ринок. І багато-багато цікавого. Починаємо.
По упаковці зустрічають. Ви прийняли рішення продати або здати квартиру, і для початку необхідно підготувати її. Покажу, як це роблю я. Ваша задача – допомогти клієнту вибрати саме вас, бо потреба у нього є, мотивація є. Покажіть, чому саме варто вибрати вас. Називають це по-різному – home staging, препродажна підготовка, але суть одна – квартира повинна викликати позитивні емоції від фото в рекламі до самого перегляду. Для прикладу покажу вам два варіанти – квартиру після ремонту і квартиру на вторинному ринку. І так, перший етап – укомплектовуємо її всім необхідним для цільності картинки. Етап другий. Робимо генеральне прибирання.
Ну що, друзі, замовили клінінг, готуємо квартиру до здачі в оренду. Люди приїхали зі своїми всякими хіміями, підсмоками, обладнанням. Квартира у нас досить така, я не знаю, чи вам видно. Вікна треба помити, все так брудно. Після будівельників все це треба поприбирати. Пилючка. Воу-воу-воу.
Потім додаємо декорації, наприклад, взяти вазон, покладемо на стіл яблука, поставимо квіти у вазу. Зробили декорацію, після робимо фото і відео. Вибираємо сонячний день і робимо гарні фото. По відео я приділяю не менше уваги, для цього я знімаю не тільки квартиру, а й прибудинкову територію. Ваш клієнт, можливо, ніколи не був в цьому районі і необхідно показати, чому саме цей комплекс вартий уваги. Я збираю весь відзнятий матеріал і монтую відео. Якщо цікаво, далі показую результат. Якщо ні, промотуємо далі по Друзі, у мене для вас пропозиція. Я хочу підняти кількість підписників на свій канал, і в мене є пропозиція для вас. Ви підписуєтесь на мій канал. Одна підписка – це 30 хвилин безкоштовної консультації. Два підписника з вашого боку – це вже 50 хвилин безкоштовної консультації. Я 14 років в нерухомості, маю великий бекграунд і знаю достатньо добре ринок нерухомості Києва. Можу розповісти, де краще купити або продати квартиру, чи вчасно її продавати, яка ціна, який район краще вибрати, Київ, пригород. Звертайтесь, ми з вами поспілкуємося і я дам свою рекомендацію. Вже знижка на мої послуги. Робите скріншот, скидуйте мені на Telegram, контакти я залишив в описі, і ми з вами домовляємося про зустріч і про консультацію. В будь-якому випадку, я думаю, канал буде вам цікавий, тому що роблю тест-драйви житлових комплексів, розповідаю про новини ринку нерухомості. Нещодавно ще закрив проект по ремонту з нуля від забудовника квартири, як це робиться, які ціни. Багато цікавого, підписуйтесь, так що до зустрічі, продовжуємо. Якщо квартира не в новобудові, то я також рекомендую зробити генеральне прибирання, зробити хімчистку, щоб був товарний вигляд. За роки експлуатації ми вже не помічаємо, наскільки зношуються меблі. І для цього варто замовити хімчистку, щоб все освіжили, оновили, матрас оновили.
А клієнт, на свою чергу, на перегляді буде бачити свіжий об'єкт. При цьому коштує це не шалених грошей. Якщо необхідно, замовляємо людину, яка пофіксить сколи з плитки або царапини на столі. Декілька годин роботи майстра і все буде виглядати як нове. Паралельно запускаємо процес по ціноформуванню. Для цього вибираємо три сайти: Lun.ua, OLX, Domrio, збираємо в радіусі кілометра двох аналоги в базу, телефонуємо, питаємо, чи актуально, і дивимося, як довго на ринку рекламується. Ріелторам, до речі, це зробити ще краще, бо коли між собою діляться інформацією, як проходить продаж, а в закритих групах діляться статистикою, хто за скільки продав, здав. І після цього виводиться об'єктивна рекламна ціна і починаємо розміщувати рекламу на порталах. По оренді розповім вам декілька лайфхаків, які я придумав і використовую не один рік в практиці. Звісно, необхідно прописати всі деталі з орендарем. А стосовно переліку меблів і техніки, я, щоб не розписувати детально все це і їх стан, придумав додати в відеоогляд і QR-код, щоб легко переходити за посиланням. Також у випадку, якщо відео буде випадково втрачено, я додаю фото в договір. Якщо ви плануєте правильно підготувати квартиру до продажу або оренди, зібрати речі або вивезти їх за кордон, порекомендую звертатись до компанії Just.org. Інформацію про них ви зможете знайти в Instagram і там поспілкуватись з ними. Я вже з ними співпрацював, рекомендую.
Так, друзі, ще хочу відкрити таку тему стосовно того, як продавати, коли знаходиться орендар на квартирі. Свіжа практика. І якщо ви хочете продати або здати квартиру, коли там проживає орендар, то я би рекомендував би з ними домовлятися, щоб вони з'їжджали і виставляти тоді квартиру на продаж. З практики нещодавно клієнт був, який хотів купити терміново квартиру, але в орендаря не виходило показати, і за тиждень клієнт закрив своє питання, квартиру ми не продали, продовжуємо продавати, і час – це гроші. Так що враховуйте цей момент, при можливості домовляйтеся з орендарем, щоб він з'їжджав. Окей?
Звісно, всі моменти, що перерахував раніше, ви можете робити самостійно, але для кращого результату я би все ж рекомендував звертатись до ріелторів, які роками роблять це з дня в день, вміють вести переговори, і вони мотивовані провести вас до фінішу з найкращим показником. Скажу по собі, репутація і рекомендації – це головний ресурс моєї роботи.
І так, сподіваюсь, випуск для вас був корисний. Прокоментуйте, напишіть ваше враження, взагалі підтримуйте, будь ласка, мій канал, залишайте коментарі, залишайте вподобайки. Це дозволить розвиватися моєму каналу. Дякую, що подивились до кінця. І до зустрічі в новому випуску. Пока! Думаю, достатньо.